Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні я хочу вам показати, яку я зробила собі покупку. Покупка не з дешевих, але це дуже важлива річ для того, щоб виростити гарну розсаду і отримати гарний урожай на наступний рік. Знаєте, за багато років вирощування розсади я переконалася в одній простій речі. Можна купити дороге насіння, можна вибрати найкращі сорти, але якщо посіяти їх у неправильний субстрат, сильної розсади не буде. І навпаки, у правильному ґрунті навіть звичайне насіння стартує швидко, дружно і росте без проблем. Тому сьогодні я розкажу вам, який ґрунт я використовую і чому якісна торфосуміш може вирішувати половину успіху. Багато хто мені скаже, що чим погана земля з городу, там все росте, значить розсаді підійде. Але така земля часто вона важка, щільна, може містити хвороби, шкідники, бур'янів. Тому я вже багато років обираю торфосуміш. У мене є гарна можливість купити торфосуміш Класман у нас на місці і купити стільки, скільки мені потрібно. Коротенько розкажу, чим відрізняється від звичайного ґрунту. Перше, це легка структура субстрату. Він пухкий, однорідний, без, без грудочок і стороннього сміття. Завдяки цьому коріння розсади не задихається, швидко розростається і розсада стартує рівно, без відставання. Всі рослинки сходять однорідно, однаково. У субстраті вже є запас поживних речовин, і у перші дні не потребує термінового підживлення моя розсада. У ньому немає грибкових інфекцій, личинок, шкідників і бур'янів. І найголовніше, у хорошому субстраті розсада виростає товстенька, міцна, гарне коріння в неї, тому я для себе вирішила вже давно, що насіння можна пробувати різне, а ґрунт для розсади тільки перевірений.
І хочу сказати саме головне. Те, що я використовую цей ґрунт, це не означає, що всі повинні його використовувати. Я ділюсь своїм досвідом вирощування розсади і які субстрати я купую. У нас ще продається джіфі, є реківа, є багато субстратів, які можна купити і недорого. Я використовую саме цей ґрунт, використовую я і для квітів, і для розсади, розсади всієї, і цибулі сіянки, і редиски, якщо сію касети, і перець, ну, буквально все. І дуже гарно сходить огірок на розсаду, тобто використовую такий ґрунт, він недорогий.
Якщо порівняти з тим, що насіння коштує дуже дорого, і посадити його у, це насіння посадити у звичайну землю, і тоді воно не зійде, то краще купити гарний ґрунт, це моя така думка, висіяти туди насіння і отримати гарний урожай. Можна посіяти менше, не обов'язково багато. Я купила п'ятдесят літрів, тому я планую висівати, висівати всі рослини, всі, починаючи перець, і огірки, і помідори, і баклажани, і капусту, і цибулю насінням, і квіти, все буду висівати у касети або у лотки цим ґрунтом. Я роблю вже це багато років. І ще я купила ось перліт, іноді я додаю ґрунт. Тому, хто додивився моє відео до кінця, я всім дякую, вирощуйте, нехай у вас все вдається і родить. На все добре, до побачення.